Друзі, всім вітання. Ми сьогодні розпочинаємо наш ювілейний 10-й проект. От, так само ми на сході України роздаємо різні смаколики, теплі речі, далі всякі там спальники, тут різні такі побутова хімія, серветки, от, різні смаколики, вареники від церкви Святкова Зоря. От. І тут різні, різні, різні речі. Також особливо є Євангелії, в чому військові дуже мають високу потребу, ми їх роздаємо. От, кава. Тут хлопці наші на каві працюють, Андрій Шевчук. От, Давід готує чай, там хлопці нарізають хліб. І вже хлопці розпочинають готовку плова. Отакий сьогодні наш перший день нашого проєкту, який ми розпочинаємо на сході України, допомогу військовій як фізичної, так і духовної.
Хай будуть нам одненькі кульки.
Давай, ми подливаємо воду. Таки нарізають хліб перемога. Дякуємо київській пекарні за наданий хліб для воїнів. Так от військові підходять. Тут у нас одяг. От, дякуємо Ілюхи, магазину ТП. Так само підходять і кожен бере різні смаколики.
Щиро дякуємо церкві Світанкова Зоря і всім, хто приєднався до такого чудового проекту, роблять такі бомбезні вареники. Але ми тут на сході їм даємо, так сказати, друге життя. Підігріваємо їх, піджарюємо, і вони просто неймовірно. Дякуємо. Разом до перемоги.
Дівчатка, дякуємо всім, хто долучився до такої акції, допомагає військовим. Разом до перемоги однозначно. Дуже смачно. Аж згадав, як то кажуть, мирне життя <laughs> вдома. Дуже дякую всім.
Хай смакує.
Смачного.
До перемоги.
А, ти вже їсиш, да?
Макс ходить, роздає варенички.
Я дуже.
Дуже дякую хлопцям за це, це нам дуже потрібно. Дуже дякую, хлопці.
Робите добру справу. Інколи саме цього і не вистачає.
Все, дякую за вашу службу, хлопці.
Це ми вам дякуємо.
Да, вам дякую.
Дякую, що підтримуєте нас. Перемога за нами.
Все буде добре.
Там Макс, Макс, ще цьому дай. Подожди секунду, подожди. Тому, тому, тому ще дай. Макс, Макс, ще тому, тому дай. Степан, давай йому колу. Дай, Макс, Степан, вареники, вареники йому, вареників. Газу! О!
Цукор тут отдельно, палочки там.
Привезли вам смаколиків різної там фізичної їжі, всякої допомоги. Але ми так само, як і церкві, служителі, капелани, ми хочемо вас помолитися. Ви не проти, що ми помолимося за вас? Перед тим, як будемо роздавати плов, хочемо помолитися, благословити вас, щоб Бог дав перемогу, щоб всі живими, здоровими повернулися додому. Правильно? Давайте помолимося разом. Боже наш, ми дякуємо тобі за цей день. Ми дякуємо, що ти благословив нас до цього часу, ти зберіг нашу Україну. Господи, ворог має величезні плани, він хоче нас знищити, але ти бережеш, Боже, до цього часу. Дякую. Дякую тобі за кожного військового, який тут, Боже. Дякую, що ми їм можемо допомогти. Дякую, що вони, Господи, сьогодні захищають нашу країну. Боже, ми просимо Твого благословення. Благослови кожного військового, Господь, збережи їхнє життя. Дай, щоб вони живими і здоровими повернулися.
Додому із перемогою, Боже. Дай їм сил, мудрості цей складний, непростий час, коли вони виконують різні задачі на лінії фронту. Боже, благослови кожного військового, благослови цю їжу, яка перед нами, благослови цей день. Це ми просимо Тебе, Отче, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Хлопці, смачного. Хай Бог благословить.
Хлопці, отуда ставайте так чергу, кому тут, ви кажіть тут, кому з собою, будемо з собою.
Так, добре, добре, хорошо.
отак, Оттуда і будете
Хорошо, так. Пропускаємо.
Ну вас відкривай. Що?
Тобі 9 з собою. Все.
Доброго дня. Хотів би подякувати хлопцям, які виконують таку прекрасну, чудову справу. Поїсти щось гарячого, це в наших реаліях дуже важливо зараз. І кожна допомога нам важлива, тим більше зараз, коли люди почали забувати, що в Україні йде війна. І дякуємо за те, що ви робите. Це важливо для нас. І це нас надихає і задумується про те, що здаватися все-таки поки не стоїть. Хоча такі думки, на жаль, в наших реаліях військових падають духом. А таке піднімає наш дух козацький.
Поки люди вірять в нас, значить все буде.
Да, ми не здаємо. Гарно
Дякую, хлопці, хай Бог збереже.
Вам теж дякую. О, варенички. Це козацький дух піднімає не
А, ні, тепер це все, тільки треба. А, це красавчик.
Плов роздаємо, і олів'є, хлопці набирають, роздаємо. Так от військові все в черзі, а там от плов. Чуть підзніму. Скажіть, будь ласка, які ваші враження після таких акцій?
Дуже хороші.
Дуже хороші, так?
Манюнька та М-ка, вона потім розтягнеться. Осталося все останнє. Да.
Дуже дякуємо. Дуже добре, дякуємо хлопцям, дуже смачний плов. Всім дякую.
Як плов був?
Дуже добрий.
Дуже добрий.
Дуже добрий.
На тому напрямку ви працюєте?
Я хотів би подякувати всім небайдужим людям, які роблять цю справу. Ну, це велике діло на самом деле. І коли знаходишся в зоні бойових дій, насправді така підтримка, ну, зачасту, майже саме важливе, що в нас є. Подяка всім велика. Ви всі молодці.
Дякую вам.
В цей час ми на сході нашої країни щиро дякуємо нашим хлопцям. Вони тут воюють, а ми приїжджаємо їх, молимося за них і привозимо для них фізичне підкріплення. Плов. Вони частують пловом, дякують, різні смаколики роздаємо. Хлопці, щиро вам дякуємо і разом, всі разом до перемоги.
Вам дякую. До перемоги.
Все. Прекрасний сонячний ранок. Степан і Марчик починають підготовляти рис до плова. Прекрасний схід сонця. Працюємо. Другий день нашого проекту. Морозець, але ми працюємо. Тут різні смаколики лежать, хлопці вже набирають різні смаколики набирають. Тут роздається одяг. Скільки Андрій роздає військовим. Одяг від нашого Кехетбека. От. От тут наші хлопці вже розпочинають прекрасний недільний ранок. Казани вже горить вогонь, вже підсипана олія, жариться м'ясо. От іде повна підготовка. Тут дрова горять, зараз будуть жаритися варенички, а тут вариться чай. Брати рубають дрова. От, в такому ключі працюємо.
Так, друже, привіт. Якщо можеш, скажи пару слів, твоє враження, твою думку про всю цю справу, що тут відбувається.
Дуже класно побачити братів, які приїжджають сюди. Просто в мене позивний Баптіст. Для багатьох людей це дуже складно повірити в те, що віруючі воюють, виконують оцю нелегку справу, беруть на свої плечі. І реально, коли ти бачиш своїх братів, які також приїжджають, допомагають, наскільки вони можуть, і це дуже класно.
Дякую тобі за твою службу.
Брати мішають олів'є, готують.
Ми, як священнослужителі, хочемо за вас помолитися. Я думаю, що ви не проти. Щоб Бог хранив, щоб Бог зберіг і щоб саме головне з перемогою повернувся додому до своїх сімей, і щоб всі військові, Господи, вони вернулися з перемогою, живі, здорові до своїх сімей. Благослови кожного військового, захисти, збережи їхнє життя. Благослови нашу страждальну Україну, Боже, і дай мир, дай перемогу Україні, дай, щоб закінчилась війна, і ми почали мирно жити в нашій країні. Молим Тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Смачного вам, хлопці.
4 це ще один.
Так, який ти повний, да, ще
Да-да.
Йдемо підходимо біля вас. Підходимо до вас.
Церква Світанкова Зоря, дякуємо за вареники. Також працюємо, жаримо і роздаємо їх військовим.
Дякую, гарного дня.
Дякую, взаємно.
Так.
Одна без молока.
Дякую.
Паштет курі. Вот вам.
Добрий день.
Добрий день.
Там ложечки видай.
Коли прийшла біда, то вам, скажіть, допоможе, та у житті завжди бачив я руку Божу, не зрозуміє світ, серце ще більше зранить, Бог лиш єдиний твій, руку тобі простягне, не зрозуміє світ, серце ще більше зранить, Бог лиш єдиний твій, руку тобі простягне.